Привіт, друзі! Перш ніж я розповім, чому українці обирають життя та роботу за кордоном саме в Нідерландах, я хочу поділитись чудовою новиною від компанії «Перша віза». Отже, відтепер всі бажаючі поїхати на роботу в Нідерланди зможуть мати чесний та перевірений варіант праці. Наша компанія підписала договори із багатьма фермерами та компаніями, що вирощують різну агропродукцію, наприклад, спаржу, паприку чи лохину. Але відразу хочу попередити, робота дуже важка. Точніше, вона така ж сама, як і в Польщі на теплицях чи таких самих полях, але зі значно більшою ставкою, а саме одинадцять з половиною євро на годину. Якщо ви зараз в Польщі працюєте на такій самій роботі або маєте досвід і хочете змінити свою роботу та заробити, перейдіть за посиланням під відео та залиште свій номер телефону. А наші спеціалісти вас детально проконсультують. Тепер до переваг Нідерландів. Виплати для біженців в Нідерландах. Українці в Нідерландах мають право на фінансову підтримку в розмірі двісті шістдесят євро на місяць, як на дорослого, так і на дитину. Ця сума складається з двох частин. двісті п'ять євро як оплата за харчування та п'ятдесят п'ять євро на інші особисті потреби. Тобто, якщо ви проживаєте в центрі для біженців та отримуєте там триразове харчування, то муніципалітет може видавати вам лише п'ятдесят п'ять євро на місяць. Виплати припинять, якщо ви офіційно влаштуєтесь на роботу або покинете житло, яке вам надали. Медична допомога для біженців у Нідерландах. Українці в Нідерландах мають право на безкоштовну медичну допомогу. До базового пакету послуг належить візит до сімейного лікаря, лікування гострих і хронічних захворювань, допомога стоматолога в разі гострого болю, а також можливість отримати окуляри, слухові апарати та деякі ліки. Освіта для біженців в Нідерландах. Школи в Нідерландах безкоштовні. Навчання йде нідерландською мовою. Уряд зараз шукає можливості забезпечити шкільну освіту для всіх українських дітей. У деяких школах вже створюють спеціальні українські класи. З дитячими садками набагато складніше. У них і так великі черги, а самі садочки доволі дешеві. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.